Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні будемо знімати вам шифенги 244, це модель BFU, максимальна комплектація, і модель BF. Майже максимальна теж комплектація, але з відмінностями по задній навісній системі. Значить, на сьогоднішній день модель BF і BFU до кінця червня, не знаю, чули ви чи не чули, будуть по акційній ціні. Модель shifeng 244 BF 4300 доларів і модель BFU максимальна комплектація 4350 доларів. SF138 двигуни стоять на обох моделях, посилена рама, п'ятиступенчата ресора, передня балка, у нас цільна роздатка, кардан, все як має бути, дуже класно. Тобто питань по трактору взагалі немає. Додаткові грузи 25 кг наперед, по 22 кг на задні, 6,16 резина передня, 9,5 на 24 задня, колія 1,20 м йде по стандарту. Так, задня навісна система БФ-ки. Розширювальний бак у нас слугує також і перемичкою для крил. Сюди заливається у вас масло. Трьохточка стандартна під 20 палець, без всяких сварних швів. Товщина десь 20 мм. Все окей. Значить, по причіпним механізмам. Причіпний механізм у нас зйомний, під палець, теж шестишліцевий вал відбору, 540 обертів. Задній чулок, задній барабан у нас від 40-х тракторів, тобто посилений йде, як для 24-ки. По 244 BFU тут отримали нову модифікацію з компресорами, з ресіверами. Це у нас розширювальний бачок вже, також на BFU йде виносний гідроциліндр. В цілому модель залишилась з такими самими характеристиками, але додали ще примусову гідравліку. Ось у нас розподільник, є гідровиход і сам ресівер з компресором. Зараз покажемо вам сам компресор. У нас стоїть, як колись насоси стояли, збоку от від ремня напряму качає від коробки. Так, по датчикам. На всіх моделях тепер йдуть 4 датчики з заводу, тобто вже немає ні бажання, ні часу оцей врізати самостійно, можна просто вже купити в штатній комплектації. Ну і на BFU, понятно, що датчик тиску винесений біля керма, щоб вам було зручно слідкувати. Генератор 350 Вт теж стоїть спереду. Так, в цілому модифікація йде однакова. Ви можете їздити на задньому приводі або на заблокованих всіх чотирьох колесах одночасно. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Обидві модифікації виходять в двох кольорах, тобто сині і зелені кольори. Можете замовити, доставка безкоштовна і без передоплат. Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.